Привіт-привіт! У мене є така особливість, що мені легше 3 місяці працювати над проектом, запустити проект, ніж про нього коротулечку якусь розказати. Зараз ми працюємо над дуже класним проектом, і він точно вартий того, щоб про нього розказувати і щоб до нього долучатися. Спільно з n8n ми автоматизуємо процеси для двох благодійних фондів. Перший з них — це Mission Харків. Вони займаються доставкою ліків. Основний їх офіс і склад у Харкові. Це організація, яка по суті працює під постійними обстрілами і працює на прифронтових територіях. Основний їх напрямок — це доставка ліків для онкохворих. Другий фонд — це Елеос. Він має теж багато напрямків роботи, про які я хочу сказати, це вивезення поранених, евакуація поранених з прифронтових територій. Для обох цих фондів важливо організувати прозору звітність. Це, з однієї сторони, це означає можливість залучати більше донорів, з іншої сторони, це означає більше ресурсів направляти, власне, на проектну діяльність, а не на операційну роботу. Є такий замкнений круг. Для донорів важливо, ну, бачити, куди відправляються їхні кошти, але щоб це там дуже чітко вручну відслідковувати, на це потрібно багато операційної діяльності. І якраз автоматизація процесів — це те, що може забезпечити їм таку прозору, дуже чітку, дуже якісну звітність і при цьому звільнити операційні ресурси. Під час інтерв'ю з благодійними фондами ще одна річ, яку ми зрозуміли, що донори готові направляти кошти на виконання якихось проєктів, але не готові на те, щоб працювати, ну, над підвищенням якості роботи, над покращенням операційних процесів всередині фондів. Ось і ця можливість, яку зараз створює n8n, ми приєднуємося до цього разом із ком'юніті автоматизаторів українським. Вона є дуже класною і може дуже допомогти благодійним фондам. Над автоматизацією процесів для кожного фонду буде працювати своя команда. В команді буде один тім-лід і 2-3 учасника там початкового рівня. Серед них будуть також військові. Крім того, з командою працюватимуть ментори, це Степан Доктор та Андрій Кучеренко, у яких там вже більше 10 років досвіду в автоматизації процесів. Тобто для команд це буде можливість зробити проект, цей проект буде оплачуваний за рахунок компанії n8n, і можливість ще і навчатися і розвиватися під таким чітким і чітким менторством. В результаті, крім того, що ми зробимо автоматизацію процесів для цих двох благодійних фондів, ми також плануємо розробити шаблони і дати їх у вільний доступ, щоб інші благодійні фонди могли їх брати і або використовувати, або адаптувати під себе. І також хочемо показати і розказати, як це вдалося для того, щоб спростити іншим благодійним фондам, спростити цю роботу, щоб вони подивилися, що можливо робити, як це можливо робити, і також могли це для себе застосувати.